За останні півроку я уже тричі чув одне й те саме речення. У цій країні нема майбутнього, тому будемо звідси виїжджати. Таке речення уже тричі за останніх півроку я чув від різних людей. Як правило, це були молодші чи старші сім'ї, в яких достатньо дітей, щоб безперешкодно виїхати. І ось оце речення перший раз мені різануло. До речі, я чув його і раніше, але не так звертав увагу. Потім я почув, що інші поділилися, теж таке речення чули. І в мене за цей час в серці набралося, накопичилося доволі такого внутрішнього протесту і несприйняття. Як служителя, як в пастора, мені хочеться, до речі, від християн речення йшло, сказати: люди, якщо ви люди Божі, ви не маєте права на таке речення. По-перше, це речення зневажає людей, воно зневажає Бога, і воно ще є відвертим обманом. Чому така фраза зневажає людей? Бо мільйони людей залишаються. І сказати, що нема майбутнього, це сказати, та ви тут всі пропащі. Сказати, що в цій країні нема майбутнього, це зневажати Бога, бо тут не мов би як Бог, ви судите, є тут чи нема майбутнього. Звідки ви знаєте, що в цій країні є? Вам було пророче слово? Як правило, ні. Ну і третє, чому я вважаю, що таке речення є чистим обманом, це є спосіб прикрити своє утікання. Мабуть, людина хотіла сказати, я заробляю менше, тривожно мені, моїй дружині, моєму чоловіку, я не бачу, як тут нормально дітям освіту здобути. Та й скільки всього ти чуєш в країні, там десь про корупцію, там десь про військовий там убив поліцейського, тобто якісь неприємні речі і ситуації. І мені тривожно, я тут не хочу залишатися, я хочу поїхати в країну, де безпечно, де більше роботи, де краще платять, де менше корупції, де все спокійно, де все збудовано, де все комфортніше. Я хочу більшого комфорту. Так буде чесно. Неодноразово мені доводилося від українських іммігрантів за кордоном чути подібне речення. Вони купу звинувачень проти України говорили, і поміж всіма рядками я в кінці чув. Вони тим самим насправді вигороджують себе і пояснюють, чому вони мусили поїхати з України. Так от, шановні друзі, християни, які вже емігрували чи ще тільки хочуть, ви маєте свободу їхати, особливо якщо ви маєте законні причини виїжджати, куди хочете. Ви маєте повне право жити де хочете. Але ви не маєте права отак зневажати Бога і людей, а ще й будучи християнами своє покликання, кажучи, що в цій країні нема майбутнього.
Коли Господь посилав Йону в Ніневію, він не казав, що тій країні нема майбутнього, не йди туди. Йона хотів, щоб тої країни не було майбутнього, тому тікав в протилежний бік. Коли Господь посилав пророків до свого народу, він знав, що гріхи людей ведуть країну до небезпеки, і він посилав служителів, щоб ті зупиняли народ. Скажу, що християнське покликання означає бути там і служити там, де є гостра потреба. Ми живемо в час війни, ми живемо в час, коли чимало людей шукає Бога, прийшло до християнських церков, а ми кажемо: до побачення, я йду туди. В Україні зараз дуже багато праці в церквах. Воно і поза церквою багато праці. В духовній праці дуже багато. Ми шукаємо людей, які можуть наставляти нових людей. Ми шукаємо людей, які можуть Євангелію нести. Ми шукаємо людей, які зможуть навчати. І ми шукаємо людей, які зможуть вести церкви, вести групи. І насправді служителів дуже не вистачає. І християнин, який має в собі покликання, він має відповідальність. Чи змушує ось така потреба в служителях вас примусово залишатися в цій країні? Я не можу сказати. Це судите ви з Господом. Ви самі вирішуєте. І я, в принципі, не є суддя тих, хто виїжджає, жодним чином. Я б не хотів, щоб ви так думали. Але я би точно, як пастор, хотів би звернутися до вас. Не говоріть про відсутність майбутнього. Ви не Господь. Ви не знаєте, яке майбутнє. Так, Україну чекає важке майбутнє. Україну чекає відбудова, Україну чекає тяжка фізична праця, виживання і виносливість. Україну чекає чимало духовної праці. Але Господь посеред нас. Господь не покинув Україну. Господь, навпаки, могутньою рукою і тими, що відбувається, Він показує, що Він дуже близько. Серця людей прокидаються. Багатьох мозги включаються. Люди не хочуть жити так, як раніше. Люди готові пробувати щось нове. Як християнин і як людина з християнським покликанням, я розумію, що перед Богом я можу бути корисний де-будь, так само в країні, де важко. І з Господом я пройду будь-яку складну ситуацію. Ну, а якщо ви вже вирішили, що десь буде краще і вам треба їхати кудись, бо є цілий ряд обставин, то ніколи не зловживайте ось таким реченням, на яке ви не маєте права. І благослови кожного з нас Господь, щоб в наших рішеннях ми були готові платити відповідну ціну.